Доброго дня! Ви на моєму каналі, <clears throat> на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, що хоче сказати мені моя сила. Дівчатки, ну, як ни крути, прийшла Верховна Жриця. Жінка з таємними знаннями, мудра, ресурсна, благодатна. Жінка, хочеться сказати, загадка, тому що не всіх посвящає. Да, боже, як класно. Прям. <clears throat> І ось карта попередження. А, так, давайте будемо дивитися. Це у мене, тобто сигніфікація вийшла сама собою. Карта сили, карта Верховна Жриця. І що хоче сказати мені моя сила, попередження. Тобто якісь те, що ви повинні почути тут і зараз. Подумайте про себе, нічого зайвого не притягуйте, все саме <clears throat> вийде. Те, що потрібно, все виходить. Повірте мені, все приходить вчасно. А що треба знати на сьогодні? Е, так, знаєте, вони про що кажуть? Тим, що ти, тим, що ти з чимось попрощалася, е, з якоюсь ситуацією, яку ти не могла покинути довгий період часу. Ту ситуацію, коли ти <clears throat> перебувала, хочеться сказати, е, в жертві, сама себе туди поставила, або хтось тебе поставив в жертву. І кажуть, коли ти з цим попрощалася, ти начебто, знаєте, тим самим засіяла якесь зерно <clears throat> якогось свого нового початку, якогось свого майбутнього. Карта шута тут саме, знаєте, про що? От він тут пригає, знаєте, і от просто кайфує, якось так безмятежно він пригає, просто пригав невідомо, але він знає, що те, що його чекає, це буде е, неізвідане і, тим не менее, прекрасне. Отак. Що ще треба знати нам на сьогодні? Так, ч, почалось, помощники. <clears throat> Так, це ви. Так, тут виходить у мене імператор, тобто приходить е, або жінка з імператорськими енергіями, або сам імператор. Це, е, ну, для чоловіка це ідеально. Е, про що? Знаєте, я вам скажу, от ви кудись рухаєтеся, неважливо, жінка ви чи чоловік, тут саме про енергію. Неважливо, куди ви рухаєтеся, знаєте, ви якось автоматично повертаєте <clears throat> до себе фортуну, тобто те, чим ви зараз, те, що ви обнулили, і те, на що ви зараз сфокусували свою увагу, це у вас е, істинно ваше. Розумієте? Е, ви повертаєте до себе фортуну. І кажуть, ти наскільки, от, знаєте, ідеш з любов'ю туди, От в ці, в цю силу, в це знання. Е, кажуть про те, що ти вже не, не тільки про це думаєш, ти вже дієш. Розумієте? І кажуть, що це, тебе це приведе до якогось щастя, тут душа і серце. Тобто ти якось м- сотрудничаєш зі своїм духом, чуєш свій дух, укріпляєш свій дух, розумієте? І кажуть про те, що це приведе тебе до е, задоволення, умиротворення, <clears throat> тут саме мудрість, чистота, е, фінанси в тому числі, і, звичайно ж таки, задоволення емоційне. Тобто те, що ти робиш, це от нереально благосно і е, тобі в першу чергу на користь. Добре, що ще хоче сказати сила? <clears throat> Знаєте, вони кажуть, тут ви обнулили е, якусь ситуацію з е, людиною із сім'ї, тут це король кубків, людина, до якої у вас були почуття, яка, можливо, до вас із почуттями, да, але людина, яка проявлялася по пажу, тобто несерйозно. Ви обнуляєте е, ці стосунки, от карта прощання в тому числі, так, і ви виходите, от знаєте, на якийсь такий свій ресурсний рівень, божественний круг, тобто <clears throat> тут саме, бачите, рибки, тобто ви якось автоматично починаєте наповнюватися. Отак. Що ще нам треба знати? А знаєте, про що вам кажуть? Ви якось ясно розумієте, в чому ваш, в чому ваша сила. Тобто ви те, чим ви займаєтеся, знаєте як, те, чим ви займаєтеся, це от вам ясно, і ви в цьому профі. Про що десятка мечів? Да. От знаєте, мені кажуть про те, що от ця людина, можливо, вам не дозволяла займатися тим, чим ви займаєтеся зараз. Можливо, не те, щоб не підтримувала, а ще якось би вас, от мене йде слово, гнобила. Тобто висміювала, казала, що в тебе не вийде, що ти собі видумала або видумав. І карта десятки жезлів, що, знаєте, от вам якось це, це тяже, вам, це січення стосунків вам далося, в принципі, то тяжко. Король мечів, десятка мечів на ньому і десятка жезлів. Тобто він, крім того, що він вам утяжеляв ваше якесь продвіження, вам це, ну, ці стосунки перекле, перекреслити також було важко. Коротше, якийсь час ви почувалися в п'ятірки пентаклів. Да. Але зараз ви в русі. Отак. Що хоче сказати сила? Да, вони кажуть, що наразі ти вже не п'ятірочки пентаклів, ти вже в благості, ти вже в благості, ти вже в чистоті. Так, і вони кажуть, знаєте, не повертайся до диявола, так прям, прям так і прочитаю, будь у балансі, не повертайся до диявола, не оглядуйся на, на диявола. Про що? От знову таки карта про те, що, знаєте, про що диявол запитує, про те, що ти там була в ілюзіях, ти там була По рицарю мечів тут про енергію. Розумієте, совершенно обездвижена, не могла рухатись туди, де твоє предназначення, те, що тебе наповнює. Просто от якось е, спустошувала, хвилювалася, не спала, не їла, була в якихось, в тому числі, мороках. А зараз ти рухаєшся, вони кажуть. Отак. Зараз ти рухаєшся, зараз ти очистилася, і ти переможеця або переможець. Розумієте? Цією е, ти знайшла вихід з ситуації, як би це складно не було, наразі ти переможеця. Шістка мечів, е, підказки, можливо, комусь дівчатки прийшли через сни. Як закінчити або що треба закінчити. Можливо, комусь приходив саме рід. З підказками. Кажуть про те, що ти тим, що ти почала рухатися від е, своїх якихось болісних стосунків, ти очистилася, можливо, хтось робив чистки вогнем, і кажуть, ти перемогла. Що ще ти хоче сказати сила? Так, вони кажуть, що ти перемогла. Ти мало-помалу, хочеться сказати, рухаєшся до свого якогось м- сімейного предназначення, е, кармічна душа, можливо, ви взяли, знаєте, можливо, ви взяли, м- як ваша душа взяла обов'язок почистити рід або відмолити якісь колишні гріхи. І це все по страшному суді. Розумієте, так повинно статися було. Тому оці всі тяжесті все одно, переживши їх або пропрацювавши їх, ти неодмінно прийдеш до якогось нового початку і до якоїсь, ну, я думаю, ви це знаєте, до якогось дев'ятка кубків, до от щастя. Те, чим ви займаєтеся, от воно вас наповнює. Розумієте? Так це, так це вимагає багато енергії. Це вимагає, це вас, знаєте, як не скажу, що там спустошує, це вас якось одночасно і спустошує, і наповнює, і, знаєте, якось як перезагрузка от мені йде. Да, от ти спустошилася, але знову ж таки, тобі дана енергія, ти наповнилася, очистилася, хочу сказати, закохалася в те, що ти робиш, і карта очищення знову таки про те, що ну, хтось дійсно робить чистки. Розуміли мене? Що ще хоче сказати сила? Да, кажуть, що там ти сиділа, дівчатки, там ти сиділа в ілюзіях щастя. От, можливо, знаєте, можливо, вам ще зараз боляче від того, що от стосунки закінчилися, да, з цим чоловіком. Але кажуть про те, що там ти була в ілюзіях, там тебе предавали. Але ти вийшла в королеву жезлів. Можливо, ну, розбудилася, да, прокинулася з отшельничества. Ти вийшла в королеву, в королеву жезлів, яка, знаєте, або відсторонивши цю людину, ти просто почала рухатися по своєму істинному предназначенню. Да, дівчатка, ці, отсікаючи цю людину, тут паж мечів і дев'ятка мечів, тобто ти йдеш в імператрицю. Так, да, дівчатки, підказка. Йдеш в сонце. Що ще? <clears throat> Хоче сказати сила.
Ти під захистом, дівчатки, ти під захистом, вони кажуть, ми тебе любимо. Ми тебе любимо, вони кажуть, четвірочка мечів, про що? Да, от вони кажуть, знаєте, досить уже, можливо, просто, ну, грубо говоря, да? Зараз давайте так. От вони кажуть, досить уже, знаєте, як довольствуватися малим, ти повинна йти в розширення. Вони кажуть, не сиди в обмеженнях, розумієте, тобі в тебе є, от ти зараз, зараз тобі класно, от наскільки це можливо, ти думаєш, що, що більше вже не може бути, а тобі кажуть, що ти, ти можеш йти в розширення, ти можеш отримати більше, ти можеш, знаєте, як помістити в себе більше енергії, розширитися енергетично, в тому числі матеріально. І кажуть, що не сиди і не довольствуйся малим, іди в розширення, і, от знаєте, як ти не віриш, наскільки ти можеш зробити своє життя прекрасним, а ти маг свого життя. Отак, дівчатки. Да, по справедливості. По справедливості ти повинна рухатися, обрати рухатися. Так, кому актуально зцілитися, почати якісь практики, можливо, ви просто очікуєте або думаєте, так колись, так колись, я вам кажу, тут ви можете обрати, можливо, хтось хоче почати практикувати, лікувати людей. І тут кажуть, що ти повинна це обрати, і ти по справедливості це отримаєш. П'ятірочка мечів, про що? <clears throat> Знаєте, про що? Про те, що ви самі себе гложете, дівчатки. Да? А ви якось сидите в своїй стабільності, і ви знаєте, от і вам цього достатньо. А насправді у вас потенціал, дівчатки, мальчики. Ще. Да? Вони кажуть, ти можеш, знаєте, ти можеш віддавати. В тебе вже достатньо знань, щоб віддавати. Да, от тобі здається, що це важко, а насправді ти от коли почнеш віддавати, ти вийдеш в королеву е, пентаклів. Ніхто ж не каже, що це вам легко далося. Да? До ісполнення своїх мечт. Тож, знову таки про вас. Да. Ти вийдеш в свій ресурс по праву. Карта смерті, тройка пентаклів і рот. Кажуть, що, знаєте, ця трансформація тобі була повинна для того, щоб ти е, більше почала комунікувати з людьми. Розумієте, можливо, там в стосунках ви просто сиділи і варили борщі, да? Прали носки. А тут вам кажуть, що тобі ця трансформація, цю людину з свого життя й викинули, е, да, можливо, рід її викинув в тому числі, для того, щоб ти пішла в більше, розширила свій кругозір, розширила своє оточення. Вони кажуть, досить уже лежати і довольствуватися малим, приобретай знання, якщо тобі вони потрібні. І, знаєте, засівай. Засівай те, що ти можеш, зможеш потім е, зібрати урожай. Порада. Не хочете давати пораду? Давайте, дівчатки, візьму на іншій колоді. Давайте на оцій. Порада на іншій колоді. Кажуть, поради вже дані, не треба. Давайте, все одно вже ж почала. Дайте нам, будь ласка, пораду для того, хто притягнувся на розклад.
Да, дівчатки, от знаєте, питаю, куди рухатися, вони кажуть, просто дій. Тут та квітка, яка допомагає знайти скарб, напутствія і е, визначити ціль. Е, От я вам даю напутствие, дівчатки, дійствуйте, знаєте, знову таки, обирайте, не сидіть. М, Обирайте те, що вас наповнює. От не саме не фокусуємося на матеріальному, а фокусуємося на те, що робить вас щасливою, і ваше матеріальне м, ну, автоматично притягнеться, розумієте? Отак, оберіть рухатися до щастя, до стабільності. <clears throat> Вісімка жезлів. Це треба робити уже сьогодні. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.